Пані та панове, давно у нас не було дайджестів, тож давайте виправляти цю ситуацію. Поговоримо з вами про новинки збройового світу. І почнемо ми з кріплення для шомпола, яке кріпиться на планку Пікатіні. Як ви знаєте, багато стрільців цінують можливість мати постійно шомпол на автоматі Калашникова. Але тепер компанія Black Hills Design випустила кріплення, яке дозволить вам зробити зі свого карабіну AR-15 трошки АК. А у вас коли-небудь застрягала гільза? Чим вибили? В мене така ситуація трапилась, і я більше всього в той момент мріяв про те, щоб у мене був шомпол. Довелось позичити у колеги. Наступна новина буде просто знахідкою для тих, хто вибирає собі карабін на базі AR-15. Я знаю дуже багато людей, які місяцями їздять в магазин, крутять зброю, просять у друзів постріляти. Потім навіть роблять собі якісь порівняльні таблички і все ж таки не можуть вибрати. А тепер у нас на сайті з'явився гайд по аркам. Там ми зібрали цілих 15 карабінів, і ви в зручному форматі можете їх порівняти. Ми зібрали все – від вартості до якихось особливостей, плюсів та мінусів. Тому я дуже заздрю тим, хто буде купувати карабін саме зараз. Мені так не пощастило. Посилання в описі. А тепер давайте поговоримо про нові тенденції у засобах індивідуального захисту. Майже одночасно я прочитав дві схожі новини. Перша. З'явились надруковані на 3D-принтері подушки для шолому від компанії Sand Knots, не Sand Nudes. Вони дозволяють повітрю краще циркулювати в шоломі, а також поглинають удари. Вони дуже зручні при тривалому користуванні. А також колаборація тієї самої компанії Sand Knots з німецької Defense Textile. Вони розробляють подушки, але вже для плейткеріера, які теж дозволяють повітрю вільно проходити і дозволяють підвищити комфорт при тривалому носінні, особливо спекотну погоду. Дуже цікаві новинки. Сподіваюся, що вони підуть у серію та полегшать життя і нашим військовим. Компанія Reshel, не Рошен, запропонувала нові тренувальні багаторазові патрони для рушниці 12-го калібру. Вони накачуються повітрям, заряджаються різними тренувальними зарядами і після пострілу можуть знову бути накачані повітрям і заряджені. На жаль, відео їх роботи в інтернеті я не знайшов, але знайшов їх вартість – 649,99 доларів за 20 тренувальних набоїв і пристрій для їх накачування. 25 тисяч гривень за це? Ну, це досить сумнівна інвестиція, якщо чесно. І незрозуміло, який у них ресурс. За ці гроші ви можете придбати 1500 звичайних патронів. Тому я залишаюся на звичних мені Ріо та СТС. А у нас якраз нова поставка Ріо, тому переходьте на сайт і дивіться, які позиції знову з'явились в продажу, тому що дуже багато було розпродано. Дробовик виявився найкращою і найбюджетнішою антидроновою рушницею, і багато патронів ми продали, особливо ті, які краще всього підходять для збиття FPV-дронів. Посилання в описі. Ізраїльська система Арбель дозволить стріляти з кулеметів та гвинтівок набагато ефективніше. Це комп'ютеризована система. Нагадує вона такий собі шуруповерт, який приєднано замість пістолетної рукоятки. Повністю деталі не розкриваються, лише пишуть про те, що система має датчики та електронний спусковий механізм. Згідно з відео, ця система дозволяє набагато краще влучати на дальніх дистанціях, наприклад, на 500 метрів.
Але якщо акумулятор в цьому шуруповерті сяде, ви все ще зможете стріляти, але в звичайному режимі. Насправді, останнім часом існує дуже багато спроб поєднати оптичні та обчислювальні системи разом зі зброєю. І колись це таки станеться. А до нас приїхали нові магніфери від компанії Aimpoint. І якщо раніше були доступні магніфери зі збільшенням лише у 3 рази, то зараз приїхали зі збільшенням в 6 крат. Вони розроблені для роботи з коліматорами одноіменного виробника, що досить логічно, дозволяють спостерігати та стріляти на дальній дистанції. Я знаю, що військові використовують коліматори разом з магніферами. Чому? Тому що коліматор дозволяє вам мати широкий кут огляду на короткі дистанції, а коли вам потрібно стріляти на дальню дистанцію, у вас є магніфер. Раніше такий комплект програвав у кратності, але тепер завдяки шестикратному магніферу у вас є майже той самий загонний приціл. Мені здається, це цікаво, а вам? Перший підрозділ армії США нарешті отримав заміну карабінів М4 та кулеметів М249. Вони отримали зброю наступного покоління для тестування. Ця зброя наробила багато галасу, тому що повністю змінює доктрину ведення бойових дій. А також вперше за 60 років американські військові все ж таки отримують нову зброю в новому калібрі 6,8 на 51. Нагадаю, що компанія Sig Sauer перемогла в конкурсі з гвинтівкою SIG M7 та кулеметом М250. Просто уявіть собі, контракт на 10 років та майже на 5 мільярдів доларів. SIG M7 запропонувати ми вам не можемо, та й ціна космічна, але до нас приїхали нові бюджетні карабіни від компанії Bersa. Ми вже навіть встигли поганяти цей карабін на тренуванні, і відпрацював він без жодних нарікань. Щодо характеристик, вони досить стандартні: ствол довжиною 16 дюймів, твіст 7, полум'ягасник, але з коробки він поставляється з досить непоганою фурнітурою. Рекомендую придивитись до цього карабіну тим, хто якраз зараз вибирає собі зброю. На сьогодні це всі новини. Будь ласка, напишіть в коментарях, наскільки вам цікавий такий формат, і ми будемо знати, що ви хочете його бачити частіше. Дякую і до зустрічі!